Отже, наша курська епопея добігає кінця. Вже дуже скоро наше військове та політичне керівництво відзвітує про результати та наслідки цієї операції. Я дуже радий, що це не моя робота. Єдиний мій коментар на цю тему – ми не вийшли з Суджі. Наші війська звідти вибили. Давайте будемо чесними і не будемо перетворюватися на російську армію, яка завжди відходить на більш вигідні позиції або еластично вирівнює лінію фронту. Цікаво, що якийсь з Путіних начебто приїжджав ледь не на лінію фронту. І дійсно в соцмережах вже повно відео, де Герасимов привіз своє муму. Останнє чомусь вдягнуло військову форму. В ній дідуган Кабаєв почав виглядати набагато жалюгіднішим, ніж у костюмі. Аналітики одразу доповіли своїм аудиторіям, що таким чином Путін відправляє сигнал Трампу, що він не готовий до миру, а народжений на полі битви, вірніше на фабриці по виробництву здичавілої військової уніформи. Дехто з глядачів звернув увагу не тільки на миршавість імператора здичавілих, але й на те, що в нього змінився голос.
В этой части хотел бы, вы уже отметили некоторые подразделения, которые проявили себя наилучшим образом. Практически я слышу их каждый день, в последнее время утром и вечером. И вы назвали некоторые, я все-таки хочу назвать те, которые у меня на слуху.
Дійсно, таке враження, що він наковтався гелію і після виступу збирався надувати ветеранам повітряні кульки. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Ну і звичайно, якщо ви хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Ну а ми продовжуємо сюжет. Сьогодні взагалі день багатий на конспірологію. Учора Невзоров розповсюдив якісний фейк про смерть нашого спецкора Стрілкова Гіркіна у російській виправній колонії. Окрім новини, було продемонстровано сфабриковане фото самогубства руської весни та передсмертна записка. Навряд чи Невзоров автор цього фейку, хтось його нагодував. За думкою мого улюбленого позитивного блогера Івана Яковини, таким чином Кремль перевіряє реакцію турбопатріотів на перемир'я в Україні. Тобто, за думкою Івана, сакральна смерть Гіркіна повинна була спровокувати бурхливу та радикальну реакцію патріотів і підтвердити підозри Кремля в тому, що вони трохи перегріли сподівання нації і тепер без захоплення Києва на Москву чекають бунти та акти непокори. Дивлячись на Трампа, Путіна, Зеленського та, наприклад, Орбана, я не вірю в складну конспірологію. Для неї необхідні дві важливі складові – інтелект та якісні виконавці. Я їх не спостерігаю. Кредо сучасного світу – бей вперед, комбінація придет. До речі, з приходом Дональда Трампа формула успіху ще спростилася. Тепер кожного ранку він б'є у будь-який бік, а потім радники повідомляють, чому це вперед, якщо навіть для усього світу означає назад.
Щодо Гіркіна, іноді якісний фейк – це просто фейк, і його автори хочуть, наприклад, дискредитувати відомого блогера або просто довести собі, що вони круті. Саме тому я раджу вам не нехтувати інформацію від авторитетних видань. Вони, на відміну від блогерів та лідерів думок, хоча б намагаються перевіряти інформацію, проводять аналіз фотографій та відео і так далі. Так, за доступ до цих видань іноді треба платити. І іноді здається, що це дорого, але потім два олігархи через брехню в соціальних мережах виграють вибори в США. І ви починаєте розуміти, що іноді краще заплатити, щоб потім не розплачуватися. Нагадаю, що партнер нашого проєкту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки ви зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Я провів, до речі, у себе в Telegram-каналі опитування на тему припинення вогню. В ньому взяло участь практично 3000 читачів. Відповідали на питання, чи буде найближчими тижнями припинення вогню в Україні. 16% відповіло так, 52% думають, що ні. Ще 32% вважають, що навіть припинення вогню не приведе до сталого миру. Тобто, як мінімум 84% українців вважають, що перемовини ні до чого не приведуть і війна продовжиться. Цікаво, що після вчорашнього воскресіння наш спецкор Гіркін також дав прогноз про ймовірність мирної угоди. Він дає лише 10%. Поки я готую цей сюжет, літак з представником президента США Уіткоф вже летить в Лаптіканду. Але російські воєнкори вже написали, що Уіткоф – це взагалі лажа, він ніякий не дипломат, він просто людина, яка грає у гольф з Трампом, і тому, звичайно, імператор здичавілого людства з такою людиною зустрічатися не може, і навіть, мабуть, Лавров також. Ну, треба когось призначити, але зрозуміло, що Росія ні на які поступки не піде, і дарма той Уіткоф летів до Росії. Ну що ж, побачимо, але мені така риторика дуже подобається. Чому? Тому що буде класно, коли Уіткоф подзвонить Трампу і скаже: ну слухай, мене тут прямим текстом послали. Я думаю, що це буде гарний сигнал для Дональда Трампа. Та все ж, воєнкурви воєнкурвами, а мені цікаво, чи зустрінеться цей представник з Путіним і чи вдягне знов Путін уніформу охоронця з магніту. Не буду давати ніяких прогнозів. Для мене насправді ці перемовини є тестом на існування складних конспірологічних теорій. Зараз спробую пояснити. Отже, громадяни усіх країн дуже люблять теорії про те, що світом правлять масони-рептилоїди, які прорахували усі свої кроки на 100 років вперед, що біткоін буде коштувати $1 мільйон, а людство за допомогою війн та хімтрейлів скоротять до 1 мільярда, який буде обслуговувати власників біткоїнів.
Тобто масонів-рептилоїдів. Таким чином, в рамках цієї теорії існують два рівні реальності. Перший рівень – це піна на хвилях. Заяви політиків, матеріали авторитетної преси, інсайдери, Гордони, Арестовичі, Рогани, Фрідмани і так далі. Вони формують реальність, яка демонструє тріумф невигласів, базікал та відвертих бовдурів над здоровим глуздом. Другий рівень – це невидима підводна частина, де ті самі масони-рептилоїди будують свої довгострокові плани і домовляються про те, як вони пограбують та скоротять людство. Якщо вірна перша теорія піна на хвилях, вже сьогодні Путін висуне неприйнятні умови для України та залишків демократичного світу. Ніякого припинення війни не буде, і ми продовжимо рух до Третьої світової або капітуляції України. Якщо вірна теорія про таємне існування розумних рептилоїдів, Путін пристане на пропозицію про припинення вогню, бо вона є частиною таємної стратегії та домовленості виходу РФ з війни і початку партнерських відносин між США та Росією. Адже усім зрозуміло, що Трамп дуже хоче, щоб Росія не стала постачальником безкінечних ресурсів для країни з безкінечними людськими ресурсами. Ну добре, я зроблю прогноз. Я ставлю на першу теорію, бо ніколи не треба недооцінювати вплив дегенератів та бовдурів на хід історії. А сюжет закінчимо хроніками Золотого віку в США, який 50 днів по тому розпочав Дональд Вашингтонович Трамп. Отже, я стверджую, що остання витівка рудочолого гетьмана – це просто неймовірна хуцпа. За часів Рейгана, Клінтона і навіть Буша-молодшого вона б закінчилась сенатською комісією та судовими справами. Ну, я про рекламну акцію біля Білого дому, коли Трамп придбав Теслу у свого спонсора Ілона Маска. Зробив він це, щоб підтримати Ілона після того, як мільярдер отримав купу хейту, бойкот та падіння акцій через роботу на уряд США. Вірніше, через втручання в роботу уряду США. Звичайно, це використання свого службового положення на користь відомого бізнесмена. І, звичайно, це приклад класичного непотизма та фаворитизма. Ви просто уявіть собі, щоб свого часу Зеленський в Буковелі поставив поряд собою Коломойського і сказав, що орендував номер в його готелі, купив скіпас на 2 тижні, і ви так робіть, бо антикорупціонери та населення наламують бізнес гарній та відданій людині. Ще раз повторю, я собі таке не уявляю навіть у нас, але Америка з її широко розрекламованими противагами та запобіжниками у вигляді Сенату, Конгресу та судової системи чомусь ніяк не реагує на відверту хуцпу.
Для мене це загадка, хоча я підозрюю, що в США олігархи змогли хакнути систему саме тому, що система більше не працює і її також час перевантажити. Родзинка на тортик: після перформансу біля Білого дому акції Маска зросли на 5%. Тобто президент США, використовуючи свою посаду, дав заробити Маску. В принципі, я не здивуюсь, що у подальшому Трамп не буде вести перемовини з країнами, представники яких не їздять на Теслі. Це було б логічно і в рамках золотого віку від Дональда та Ілона. Занавіс. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!